Нова політична сила створюється на Рівненщині. Представники від області взяли участь в установчому з'їзді партії розвитку України, який зібрав майже 800 делегатів з усіх областей країни. Від Рівненщини делегацію очолив екс-перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. Він з однодумцями підтримав створення принципово іншої політсили.
Мы создаем партию, в которой не будет вождей. Мы создаем партию, в которой будет много региональных лидеров, которых объединяет одна единственная цель – единая, процветающая, богатая Украина.
Головою Національного комітету партії обрали народного депутата Юрія Мірошниченка. Він озвучив найголовніші принципи та завдання нового об'єднання.
Економіка нашої держави повинна знову запрацювати, щоб кожен мав роботу, щоб кожен мав достойне життя. Це можливо, коли ми зупинимо корупцію та децентралізуємо владу. Тоді державні інститути запрацюють так, як ми цього прагнемо.
Усі делегати підтримали головний заклик сьогодення – до миру і злагоди, без якого неможливий розвиток. Представники партії готові допомогти залагодити конфлікт на Сході. Лише після припинення війни згодні на дострокові перевибори парламенту. Цю принципову позицію відстоювали рівненські делегати.
Будемо робити все, щоб припинити бойові дії на сході України і не розповсюдження їх на більшу територію нашої держави. Ми виступаємо за дострокові парламентські вибори, вибори до Верховної Ради на пропорційній основі, на основі відкритих партійних списків.
Після участі у створенні партії розвитку делегати від Рівненщини приступають до активної розбудови обласної, міських і районних організацій. Також планують сформувати депутатське об'єднання в місцевих радах.